Але ж вам потрібна ця робота.
Дуже.
Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите.
Супер.
Поля, освіту маєте? Прекрасно, ви нам теж підходите. Але місце одне, треба буде позмагатись.
Що?
Приєднуйтесь.
Ви так схожі на мою маму.
Це ваша нова команда.
Я слідкую за тобою.
Я б навіть сказав, сім'я.
Трохи неблагополучна.
Угу.
Равлик, я ж тебе з'їм.
Ой, боюсь, боюсь.
Ви знаєте, хто я? Я Поліна Тритенко. Непроста людинка.
Ну що, з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось піклувалась?
Ну.
Окрім себе.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твої.
Людина сама нічого не може.
Людині завжди потрібен інший.
Знає кордонів, і як не знають меж твої долоні, як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась. Твої
Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Який животик? А можна я помацаю?
Ой, які губи, можна я помацаю?
Ці твої парусами.
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need
Давай, мала. Ти тільки бій.
but I don't need.
Чому їх двоє?
Так цікавіше.